До кола із центром у точці О проведено дотичну А Б, яка дотикається кола у точці А. Пряма О Б перетинає коло в точці К, так що кут А К О дорівнює п'ятдесят градусів. Знайдіть градусну міру кута А Б К. Той кут, який ми шукаємо, я зараз позначу двома дужками, і от саме його нам потрібно знайти. Поїхали. Що потрібно згадати? Це сьомий клас, планіметрія. По-перше, дотична в нас перпендикулярна до радіуса, який проведено в точку дотику. Я позначу, що цей кут дев'яносто градусів. Раз. Отже, в нас вже трикутник, в якому є наш шуканий кут, є прямокутним. Достатньо знайти кут А О К, кут О, і тоді ми будемо знати градусну міру кута А Б К, кута Б. Що важливо? По-перше, трикутник А О К є рівнобедрений. Згадайте, оскільки в нас А О і К О – це радіуси кола, тоді А О дорівнює К О. Якщо трикутник рівнобедрений, тоді кут, я трошечки попишу, О А К дорівнює п'ятдесят градусів і дорівнює куту А К О, який в нас є в умові. Тоді ми можемо вже визначити третій кут трикутника А О К. Пам'ятаєте, сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. От поки я пишу, буду балакати. Зазвичай на іспиті ен ем те є задача, яка стосується властивостей вимірювання кутів, відрізків або щось початкове таке про кути та відрізки і фігури з сьомого-восьмого класу. От у мене також в тесті це є. Визначаю кут А О К, віднявши від ста вісімдесяти градусів два кути по п'ятдесят. Ви зрозуміли, да, чому вони рівні? То що ж трикутник рівнобедрений. Бачите, одна невеличка задача, але ми вже згадуємо з вами велику кількість важливих властивостей. Тоді буде сто вісімдесят мінус сто вісімдесят градусів. Не поспішайте обирати відповідь Д, тому що ми шукаємо кут А Б К. Що важливо згадати? Сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. І тоді шуканий кут ми знайдемо, віднявши від дев'яноста градусів вісімдесят. Тобто кут А Б К, якби це була задача з розгорнутою відповіддю, ми б тут багато пояснювали з такого-то трикутника, оскільки. А тут нам просто потрібно обчислити дев'яносто градусів, віднімаємо вісімдесят, і це вже буде десять градусів. Ось градусна міра шуканого кута. Готово. Зрозуміли? Я впевнена, що ви, коли зараз працюєте, ви бачите, що вам легко, що важко. Можливо, потрібно повторити цю тему, повторити планіметрію, починаючи з якихось основ. Знаю, що багато людей просто розв'язують тести все підряд. Ні-ні-ні, готуватися потрібно за темами, як я кажу, системно та послідовно.